Сьогодні день студента, і хоча навчання проходить онлайн, я все одно хочу зробити його особливим. Зранку прокинувшись, я вип'ю чай і піду годувати своїх кроликів. Потім піду на прогулянку з собакою, насолоджуючись свіжим повітрям та природою. Після цього з великим ентузіазмом я займусь своїми уроками, отримуючи нові знання. По закінченню уроків я вирішу на мотоциклічну прогулянку, відчуваючи драйв та весело проведу час. На жаль, реальність виявилася трохи інакшою. Зранку мені зовсім не хотілося просипатися, але я все одно змусив себе піти на уроки. Вони були цікаві, але багато завдань. Коли мої друзі кликали гуляти, мені довелося відмовитися, бо треба багато часу витратити на навчання. Але я не здаюся, я знаю, що це тимчасові обставини і навчання важливо.